Війна пам'ятників в Україні розпочалась 1898 року саме у Харкові, коли у листопаді того ж року на замовлення й коштом сім'ї Алчевських у місті було встановлено погруддя Тарасу Григоровичу Шевченка українського скульптора Володимира Беклемішева. Увічнення Тараса Шевченка у Харкові стало видатною подією в житті українського міста. Мармурове погруддя Шевченка не тільки найперший пам'ятник Кобзареві в Україні, а взагалі перший пам'ятник у Харкові. Олексій Алчевський, маючи намір відкрити пам'ятник Кобзарю в Харкові, отримав офіційну відмову від влади, попри те, що він збирався подарувати його місту. Адже зведення пам'ятників Тарасові Шевченку жорстоко заборонялося владою Російської імперії. Довелося поставити пам'ятник на приватній території в садибі мецената, пише Паламар у статті «Мистецький детектив. Історія першого нелегального пам'ятника Тарасу Шевченку в Україні». На жаль, пам'ятнику великому поетові недовго судилося існувати на теренах колоніальної імперії. Правителі імперії добре усвідомлювали, хто серед кирило-мефодіївських братчиків найнебезпечніший для них, як і усвідомлювали вони те, що найсильнішою зброєю Кобзаря є його мистецтво. Вони боялися Шевченкової правди, його пророцтв, вважає історик Петро Кралюк у статті «Антиімперський Тарас Шевченка. Його пророцтв боялися правителі імперії». 1901 року, напередодні 40-річчя від дня смерті Тараса Шевченка, за наказом міської влади пам'ятник демонтували. А харківці продовжували відстоювати право на вшанування пам'яті великого українця. Хоча Микола Міхновський, автор брошури «Самостійна Україна», а на той час гласний Думи, і добився рішення про відновлення пам'ятника Кобзарю у тому ж місті, де його встановив Олексій Алчевський, але вже не на приватній ділянці, а на громадській, зазначає історик Юрій Юзич у статті «Харківські адреси Миколи Міхновського».
Та за зрозумілих причин пам'ятник так і не було відновлено. Натомість, демонтувавши пам'ятник Шевченку, тодішня харківська влада організувала встановлення одразу трьох нових: Пушкіну в 904 році, Каразіну в 905, Гоголю в 909 році. Оскільки саме митрополія визначала долю пам'яток, пам'ятник яскравому виразнику національної ідеї Росії Олександру Пушкіну без усяких перепон було урочисто відкрито на честь 250-річчя возз'єднання України з Росією. Черговий маркер російської імперської ідентичності за лічені тижні було підірване членами підпільної організації «Оборона України». Організатор підриву Микита Шаповал згодом пояснював: «Я був переконаний, що доки в Україні нема пам'ятника Шевченку, не сміє стояти інший пам'ятник». Те, до чого Україна прийшла сьогодні, Микита Шаповал зрозумів ще понад 100 років тому. Хочемо позбутися цього братства і його братської любові, маємо позбутися його маркерів, упевнена Ліна Тесленко, авторка статті «Микита Шаповал та свідомий підрив пам'ятника Пушкіну в Харкові у 1904 році». Пам'ятники просто так не стоять. Вони увічнюють не тільки втілених у них осіб, а й їхні ідеї, впроваджують їх ідеологію, демонструють їх домінування. Російські пам'ятники – символ панування самодержавства в Україні. Це дієвий інструмент впливу, справжня зброя, і від неї не так легко захиститися. Тому монументальна пропаганда – важлива складова формування національної свідомості. Ось так, два поети, але різні світогляди, і різні ідеї, і різні ідеології. Для України Шевченко сталий символ, який ототожнюється з тим глибоко вітчизняним українським, що ідентифікує нас як націю. Слова якого запалюють серця і підтримують у складну хвилину. Тарас Григорович Шевченко – це Україна, яку він безмежно любив. Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за нею душу погублю. Поема «Сон».
Саме Тарас Григорович Шевченко відстоював позицію повного звільнення від зовнішнього панування та створення самостійної української держави. Він перший закріпив документально українську національну ідею. В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля. Поема «І мертвим, і живим». Шевченко мав антиімперські погляди. Колись слова «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая», поема «Кавказ», стали виявом співпереживання атаки на вільнолюбні народи Кавказу. Сьогодні, коли російська навала направляється проти самого народу Шевченка і загрожує культурному розвитку і миру цілої Європи, кожному слід згадати ці слова національного генія, що безмежно високо підносять полум'я душевного зворушення в боротьбі проти уособлення зла. Читаємо статтю Тернопільського університету «Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая». Поет мріяв і вірив в вільну Україну, де не буде врага супостата, москаля. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава Україні. Вірш до Основ'яненка. Тарас Шевченко усвідомлював, що Російську імперію як зло і тюрму народів треба знищити. На противагу Пушкін оспівував і оправдовував загарбницьку політику Росії. Пропаганда ворожої держави давно зробила Пушкіна символом, який активно експлуатує для насадження руського міра, наголошує Василь Чепурний в статті «Обріхував Україну, висміював християнство, підтримував Російську імперію». Бо за поглядами Пушкін був імперцем, виразником національної ідеї Росії, розширення Російської імперії, асиміляція всіх поневолених народів. Пушкін звертався до Николая I. «Если государю-императору угодно будет употребить перо мое, то буду стараться с точностью и усердием исполнять волю его величества и готов служить ему по мере моих способностей». Пушкин, полное собрание сочинений, том 10, страница 499. Для прикладу візьмемо політичну оду Пушкіна «Клеветникам Росії», написану на замовлення самодержавця, який намагався зробити поета ідеологом догм своєї епохи.
Зачем анафемой грозите вы России? Что возмутило вас? Волнение Литвы? Оставьте, это спор славян между собою. Домашний старый спор. Далее. Кто устоит в неравном споре? Кичливый лях или верный рос? Славянские или ручьи сольются в русском море? Оно ль иссякнет? Вот вопрос. Ще. Или нам с Европой спорить ново, или русский от побед отвык? І наостанок. Так высылайте ж к нам витии своих озлобленных сынов. Есть место им в полях России, среди нечуждых им гробов. Хіба не це ми чуємо постійно від Путіна та його пропагандистів? Багато років московити нав'язували велич руського язика та літератури за допомогою Пушкіна. При цьому всіляко принижувалась українська культура, мова, література, принижувалось все українське, назви вулиць, пам'ятники – це повзуча окупація України. Пушкін досі залишається зброєю московитів. Стаття «Опозиція дискурсів», газета «День». А поки московити будуть хворіти на імперські амбіції, доти Пушкін буде кодом Росії. Полеміка поетів переросла у справжню війну пам'ятників. Монументальна пропаганда – це один з елементів інформаційно-психологічної війни проти України. Для того, щоб знищити українську ідентичність, політичні традиції, вживають заходи, щоб нав'язати українцям інший спосіб думання, інший спосіб поведінки. Найнахабніший наступ путінської монументальної пропаганди відбувається на окупованих московитами українських землях, вважає кримський історик і політолог Андрій Іванець. За останні 2 роки Росія встановила величезну кількість пам'ятників, які пов'язані з сучасним загальноросійським наративом. Водночас цілеспрямовано знищувала українські пам'ятники, наголошує історик Іщенко в статті «Боротьба з ідентичністю. Як Росія знищує українські пам'ятники в окупацію та що створює замість них». Дика московицька орда в безсилій злості, не тямлячи себе, навіть розстрілювала пам'ятники великому українському поетові, чіпляла таблички з вказівкою, що він нібито руський поет.
Знов таки посилалася на імперського Пушкіна, розклеюючи плакати з його портретом у захоплених ними містах, наприклад, у Херсоні, де жив поет. Для освіченого класу це тепер включає бажання відмежуватися від російських текстів і фільмів, які протягом століть прямо або частіше приховано заперечували українців у їхній історії. Кампанія «Пушкін повинен упасти», хоч би якою грубою вона інколи здавалась, є частиною цього процесу, стверджує Сергій Жадан у статті «Треба припинити робити з Пушкіна ідола, а з російської літератури вінець цивілізації. Погляд Заходу». Московити фактично маркували присутність російської і радянської влади на території України, таким чином ніби закріпляючи її, коментує Катерина Чуєва. Пора очистити публічний простір України від пам'ятників, які несуть державну загрозу. З початку війни по всій Україні зняли з постаментів щонайменше два десятки пам'ятників Пушкіну. Знесення пам'ятника – це символічна перемога над певною ідеєю. Проте є тут і певний нюанс. Якщо пам'ятник є витвором мистецтва, то він має зайняти місце саме у музеї. Війна пам'ятників не вщухає досі. Питання, чому нам варто позбутися пам'ятників Пушкіну, набуває все більшої актуальності в контексті війни культурних кодів, наголошує Каміль Галєєв в статті «Війна Пушкіних проти Шевченків. Який культурний код намагаються насадити росіяни». Ленінський план монументальної пропаганди переміг. А чи переможе путінський, це залежить тільки від нас з вами. Пам'ятаймо це, бо серцевиною кожної нації є саме національна пам'ять.